Це безпосередньо Донецький напрямок, місто Торецьк. По місцю розташування нашому був здійснений противником атака з авіаударом. Це був КАБ, трьохсотий КАБ. Він попав десь в перший поверх і, ну, відповідно, підвал він повністю знищив. Я і мій побратим вціліли, які знаходились трошки в безпечній, безпечній кімнаті. А зв'язківця і ще е, людей з другої роти придавило стінами. Звичайно, це, це було неочікувано і так далі, але ми все дуже, ну, я впевнений в тому, що все дуже добре зробили, тому що була здійснена евакуація трьохсотих, яких задавило стінами, ми їх розкопали. Да, це було небезпечно, тому що міг бути наступний авіаудар, могла заходити піхота противника, яка штурманути це місце розташування, дрони, великі дрони. Донецький напрямок – це буквально все, що тільки можна придумати. Ми евакуювали трьохсотих, на жаль, там був двохсотий. Ми старалися його якось реанімувати, але ну, вже пульсу не було людини. Нами було прийнято рішення залишити його там до ранку, спочатку зайнятися трьохсотими важкими і евакуювати їх, і пізніше вже забрати. Донецький напрямок – це такий досить важкий момент, адже хлопці, які там знаходились, хлопці з мого підрозділу, так, вони зайшли на позиції, тримали оборону до останнього. Ну, так склалося, що противнику вдалося здійснити оточення тих точок, але ну, ніхто нікуди не відступав, і от хлопці, навіть які повиходили вже і за місяць після того, як наш підрозділ було виведено, вони повиходили, вони говорили, що навіть після команди зміститися на декілька п'ятдесят на сто метрів, ну, що дозволяє. Тобто вони не зміщали, знаходились на тих самих точках, ну і потім вже ними було прийнято рішення, коли вони зрозуміли, що вони в оточенні, вийти. Оточення – це дуже, дуже важкий момент, це не котел і не, не ділянки, де можна якось логістикою зайнятися і так далі. Тобто, відповідно, небагато хлопців звідти вийшло, але є люди, які повернулись, вони продовжують роботу в підрозділі, вони знаходять в собі сили, діляться досвідом з побратимами. Війна, вона якби зачіпає всіх. У кожного є сім'ї, родини, близькі люди, у когось безпосередньо знаходяться в зоні бойових дій, в когось далі, але тим не менше у нас є один агресор, один противник, і ми маємо проти нього боротися. Скільки б років не було. Якщо ти не хочеш, щоб воювали твої діти, ти повинен воювати зараз. На рахунок хлопців, як я їх мотивую, знову ж таки, після декількох напрямків, люди втрачають цю мотивацію. Ну, я їм нагадую, що ви залишаєтеся в підрозділі, залишаються ті люди, яких ви повинні підтримувати і за яких ви повинні боротися. Відповідно, ви маєте продовжувати свою роботу і робити все, аби завадити противнику продовжувати це робити.